Привіт до сьогоднішнього розділу біології Кемпбелла. Це розділ 23, в якому тема буде мікроеволюція. Розділ у нас сьогодні буде в такому плані розташований, як ви бачите, під субтем небагато. Та ми їх сьогодні пройдемо і зрозуміємо, як функціонує мікроеволюція і що воно, в принципі, таке. Поширеною помилкою щодо еволюції є думка, що окремі особини еволюціонують. Насправді, зосереджуючись на еволюційних змінах у популяціях, ми можемо визначити еволюцію в найменшому масштабі, який називається мікроеволюцією. Це зміна частоти алелей у популяціях протягом поколінь. Існує три основні механізми, які можуть спричинити такі зміни частоти алелей. Перше – це природній відбір, потім генетичний дрейф і ще є генний потік. Кожен з цих механізмів впливає на генетичний склад популяції, але лише природній відбір послідовно покращує ступінь пристосованості організмів до життя в їхньому середовищі. Зрозуміло, що не макро, не мікроеволюції нема, коли нема змін у генофонді. Генофонд представляє все доступне генетичне різноманіття. Це робиться таким чином, що це сукупність всіх генів та різних версій, так що алелів у межах конкретної популяції. Це означає, що популяція має гомологічний генофонд. Популяція в рівновазі Харді-Вайнберга, це просто такий концепт, буде мати постійну частоту алелей та генотипів протягом часу, якщо перша популяція велика, спарування випадкове, мутації незначні і нема генного потоку або природнього відбору. Так, тепер давайте розглянемо, що відбувається, коли він є. Як ми вже сказали, зміни генофонда мають троє причин. В першому – природній відбір. У природньому відбірі особини, що мають певні успадковані риси, мають тенденцію, як зрозуміло, виживати і розмножуватися швидше, ніж інші особини, які не мають ці риси. Потім ще є генетичний дрейф. Це випадкове коливання частот алелей протягом поколінь, які мають тенденцію зменшувати генетичну мінливість. Вона призводить до того, що деякі алели стають більш поширеними або зникають, особливо в невеликих популяціях, що зменшує генетичне різноманіття. Ці дрейфи, вони повністю рандомні.
Генетичний потік іде в іншу сторону. Це передача алелей між популяціями, що має тенденцію зменшувати генетичні відмінності між цими групами. Це може призвести до нових варіацій, збільшення різноманітності та зближення популяцій з часом, відіграючи ключову роль в еволюції шляхом протидії генетичного дрейфу. Та останнім ділом давайте пройдемо ще раз концепт природнього відбіру та три підгрупи. Перше, давайте констатуємо факт. Організм має більшу відносну пристосованість, ніж інші організми, якщо він залишає після себе більш плідних нащадків. На відміну від генетичного дрейфу та генного потоку, це ті інші концепти, які допомагають еволюції, природній відбір постійно збільшує частоту алелей, що підвищують виживаність та репродуктивність. Тим самим шляхом вони покращують ступень пристосованості організму до життя в їхньому середовищі. Так, давайте пройдемо тепер три субтипи. Перший – це направлений відбір. В цьому відборі перевага віддається одному з крайніх проявів фенотипу. Як приклад, це може бути меланізм або альбінізм, що приводить до змішання середнього значення цього ознаки в популяції в одному напрямку протягом поколінь, часто через зміну навколишнього середовища. Такий концепт ми бачили з метеликами в останньому відео, в 22 розділі. Другий тип – це руйнивий відбір. Це тип природнього відбору, при якому віддається перевага крайнім проявам ознаки. Це означає, у нас є три типи одного організму, скажімо, меланізм, нормальний фенотип та альбінізм. І в руйнивому відбірі альбінізм та меланізм були би переважними. Це означає, що протягом часу це призводить до збільшення варіації з потенційно новим появом видів. Це означає, що через якийсь час із цих форм меланізму та альбінізму можуть вийти нові види. Та останнім типом натуральної селекції це стабілізуючий відбір. Він протидіє руйнивому відбіру, тому що в цьому відбірі перевага передається середньому, проміжному фенотипу, тоді як крайні варіації відбираються, що призводить до зменшення генетичного різноманіття, оскільки популяції стабілізуються навколо отриманої ознаки. В більшості случаїв це і оптимальна ознака. Та на цьому ми пройшли іще один розділ біології Кемпбелла, іще одну тему. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли та що я вас побачу у наступному відео. Та до побачення!